Те, кто находится за линией размежевания, наконец-то поняли, что вопросы надо решать не на поле боя, а за столом переговоров. Це дуже приємно і хочеться надіятися на те, що цей конфлікт в подальшому буде вирішен мирним путем.
Екіпажі до машин.
Сьогодні близько 9 години усі танкові підрозділи, а також окремі артилерійські, отримали команду на відведення техніки на визначений район на відстань 15 км від лінії соприкосновення з противником. Ми сьогодні спостерігали за відведенням одного з батальйонів 24-ї окремої залізничної бригади, яка виконала наказ і була передислокована в інший населений пункт. За думкою військовослужбовців танкових підрозділів, 15 км можна подолати за 15-20 хвилин. От. Я хочу сказати, що як артилерія, яка була відводена ще 25 лютого, так і наші танкісти сьогоднішнього дня перебуватимуть у постійній боєготовності. Тобто одні відпочивають, одні знаходяться на бойовому чергуванні. Якщо пролунав сигнал, швидко сіли і два боєкомплекта, які залишаються у танкістів, вони висуваються. Це достатньо, аби відбити противника і далі діяти згідно поступу в резервів.
24-та бригада визволяла Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Кримське і багато ще місць Луганської області. Вона на передовій з весни 2014 року. Ні разу не була виведена в тил, ні разу вона ніде не передислоковувалась, постійно в бойовій готовності на передку.
Відвід відбувається суворо з дотриманням мінських домовленостей.
А також представники ОБСЄ для того, щоб зафіксувати, що ми виконуємо міжнародні домовленості згідно, як вони домовилися.
Відвод техніки відбувався під пильним контролем міжнародних спостерігачів
Пане Єгоре, ще одне уточнення. Значить, сьогодні, за сьогоднішній день будуть відведені танки повністю по всій лінії фронту. Правильно я зрозуміла?
Так, да, до вечора сьогодні повністю по танкам.
і за умови повного
Артилерія також сьогодні почала відводитися. Деякі підрозділи вже, якщо
дотримання режиму припинення вогню. Українські військові залишаються на лінії розмежування. Відвод техніки і артилерійських систем не означає, що вони полишать свої позиції. Вони і далі там несуть свою службу.
зараз на бойових позиціях залишається техніка, це бронетранспортери, БМП-1, БМД, які не обговорювалися міжнародним домовленості. А також залишається стрілецька зброя, це гранатомети, це автомати, кулемети, крупнокаліберні кулемети, які також достатньо сильні і всі в справному стані, що доводить в ході ведення бойових дій.